Військовий альянс допоможе Україні з екологічним проектом. Україна і НАТО підписали угоду, що допоможе нашій державі позбутися частини небезпечних відходів, які дісталися у спадок від Радянського Союзу. Це перший випадок, коли НАТО витрачає мільйони доларів на подібну програму.
Екологічну програму, яка спрямована на утилізацію радіоактивних відходів, що утворилися внаслідок військової діяльності Радянського Союзу, впроваджуватимуть за підтримки країн-донорів. З боку НАТО під документом свій підпис поставив генеральний директор організації з питань підтримки Майкл Лайден. Україну ж представляв міністр екології та природних ресурсів Олег Проскуряков.
Произошло знаковое событие как для Украины, так и для НАТО. Было подписано имплементационное соглашение о перезахоронении радиоактивных отходов, которые находятся на территории Украины и образовались с времен военных ядерных программ бывшего Советского Союза.
Цільова програма розрахована на 5 років і передбачає перезахоронення тисячі кубічних метрів радіологічно забруднених відходів на шести колишніх військових об'єктах. Її кошторис близько 15 мільйонів доларів. Технічним і технологічним забезпеченням займатимуться українські спеціалісти, а основним донором трастового фонду буде Німеччина.
Моя країна Німеччина – один із найсильніших і найбільших адвокатів цієї кооперативної безпеки. Питання захисту навколишнього природного середовища є дуже важливим для Німеччини, зокрема. Цей своєрідний аспект певним чином частина генетичної системи.
Цей проект є політично вигідним для обох сторін, оскільки робота в його рамках охоплюватиме нові сфери практичного співробітництва України та Північно-Атлантичного альянсу.
Конкретні люди в конкретних місцях отримують більш безпечні умови для життя. І я хотів би, щоб цей проект став також тим каналом, який дозволить більше розповісти про діяльність НАТО в Україні.
Підвищення рівня екологічної, ядерної та радіаційної безпеки України відповідає принципам й вимогам європейського законодавства і рекомендаціям МАГАТЕ. Україна та НАТО реалізовують значну кількість проєктів у рамках відповідного меморандуму про співпрацю. Тож завдяки підписаній угоді на мапі України поменшає екологічно небезпечних об'єктів. Віталій Литвин, Андрій Коваль з Брюсселя спеціально для БТБ.